Друзі, всім привіт! Всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В сьогоднішньому ролику, точніше сьогоднішній ролик, він буде коротенький. Я хочу просто поділитися певними своїми роздумами. Я зараз знаходжуся на полі, по якому після збирання зернової групи була посіяна соя. І я хочу поділитися своїми роздумами з цієї точки зору, з приводу того, в яких випадках це варто робити, в яких випадках, випадках цього робити не варто. Спочатку коротенька предісторія в тому, що соя – це культура вологолюбна, всі це знають, і вона дуже чутлива до сонячної радіації, так само, як і кукурудза. І ми знаємо, що коли минає двадцять третє червня і день починає ставати коротший, ця культура починає прискорювати фази. А раз вона прискорює фази проходження, значить почуває себе некомфортно і таким чином сама собі зменшує потенціал врожайності. І тому, коли ми говоримо про посів сої після збирання зернової групи для того, щоб отримати, отримати другий врожай, ми розуміємо навіть з самої фізіології рослини, що це вже тактика не дуже коректна. І вона в рідких випадках може привести до успіху. Крім того, посів тут, як видно з поля, посів тут був прямий. Ми знаємо, що бобова група, вона вимагає ідеальної підготовки ґрунту. Вона вимагає для того, щоб ґрунт був структуризований, щоб в ньому була наявна волога, щоб насіння рівномірно розкладалося на однакову глибину, і тоді зернобобові нормально розвиваються. Це культура не для прямого висіву, скажімо так. Але посів такий, як я вважаю, не варто робити лише в випадку, коли ми хочемо отримати другий врожай за рік. Тому що, я повторююся, суто з фізіології самої культури ця тактика, вона дуже рідко коли може привести до успіху. Але є інша сторона медалі, коли ця тактика дуже хороша. Це тоді, коли ми поле після зернової групи готуємо, наприклад, під посів кукурудзи. Це взагалі ідеальна стратегія, і соя тоді висівається в якості сидерату. Вона, по-перше, формує бульбочки, накопичує азот, який в підсумку далі піде на розвиток наступної культури. Крім того, вона накопичує вуглець. Вуглецева база – це дуже добре. Вона утворює мульчу, закриває ґрунт. Своєю масою вона взимку затримує сніг, відповідно накопичується в ґрунті більше вологи. І в такому випадку післяжнивна соя – це ідеальний варіант, тому що вона робить всі названі фактори, і крім того, кукурудза тут потім буде почувати себе надкомфортно, якщо її посіяти за стріптіл технологією. Тому що поле, якщо по ньому прямим посівом посіяна соя, І потім взяти в цій сої восени, нарізати колії, по яких потім буде просіватися кукуруза. В ці колії, наприклад, можна закласти добриво і потім весною пройти поновлювачем, рад, поновлювачем ряда і після цього посіяти кукурудзу, то на такому полі після такого сидерату кукурудза повинна бути просто шедевральна. Але, повторююся, це просто моя точка зору, мої роздуми. Це сьогодні коротенький такий ролик, просто як поділ думками. Всім дякую за увагу. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!